Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша доступний не для всіх. Круті сходи з холу до залу досі залишаються бар'єром для людей з вадами.
Проблема действительно, как приходить людям-инвалидам, попадать к нам в зрительный зал. В принципе, здесь и билетеры стоят, и мы просим монтировщиков сцены, когда есть инвалиды-колясочники, и они вот по нашим ступенькам поднимают их вместе с колясками. В зрительном зале мы пытаемся освободить места в девятом ряду, чтобы поставить их по проходу. И если есть возможность, то мы снимаем даже кресла.
Щоб вирішити проблему, достатньо придбати підйомну площадку для інвалідів, але така споруда коштує грошей.
Когда мы ставили проект, он стоил больше 43 тысяч. Когда мы закончим собирать деньги, мы не знаем, какая это будет сумма на самом деле. Наверное, тысячи на 3, на 4 больше. Но сделаем все, чтобы собрать все-таки эту сумму. Но не такая это большая сумма, чтобы мы всей херсонской громадой не могли ее собрать. Главное, чтобы люди знали, что есть такая проблема, и открыли свои сердца. Мы поставили благотворительную копилку в театре для тех, кто свободно попадает в театр.
Протягом 5 місяців відвідувачі спектаклів жертвували свої гроші, а в останній момент представники театру поклали до скрині 620 гривень, які отримали з продажу патріотичних значків. У присутності журналістів, представників театру та волонтерів було здійснено перше відкриття благодійної скриньки. Зірвали пломбу, підрахували гроші та підписали потрібний акт. Нарахували лише 2406 гривень. На щастя, пожертви здійснюються і через мережу інтернет. Там зібрали 14 тисяч, а також додали 9 тисяч залишку з іншого проекту. Усього трохи більше половини потрібних грошей. Залишилось зібрати ще близько 18 тисяч гривень.
Когда мы соберем всю сумму на бирже, биржа перечисляет на счет фонда эту сумму. Мы по безналу покупаем, приобретаем этот подъемник и передаем на баланс театра. А театр сам будет устанавливать этот подъемник.
Долучитися до гарної справи можна на сайті Української біржі благодійності. Грошовий внесок перераховується онлайн за допомогою банківської картки. Проект називається «Люблю театр, але він мені недоступний». Знайти його на сайті легко. Для цього потрібно ввести ключові слова, наприклад, «Люблю театр», обрати потрібний проект та натиснути на зелену кнопку «Підтримати».